Коли я наїхав на третю штурмову, а конкретно на Білецького, мене попиталися зачмирить, но ніхуя не вдалося. Уж больно контраргументивен я був в своїх е, висказуваннях. А тепер послухайте цю жіночку, яка також розповідає про третю штурмову. Це я зараз про е, відео, по-перше, в Тернополі, де третя штурмова отрабатывает як е, настоящі, е, як їх там, е, фашисти нас називають, да? От вона робить картинку для орків ахуєнну. От просто Перший канал русский може навіть не, піар, не, не париться. Е, все робить, е, третя штурмова з, з цим справиться. Ту картинку, яка робить сьогодні третя штурмова у Тернополі, е, луплячи, б'ючи, е, пакуючи людей і ногами відбиваючи старих людей похилого віку, блядь, охуєнна картинка, ребята. Так от, а я своє, коли мені сказали, що прокоментуйте, от, я кажу, така, що ви хочете, якщо е, стоїть хлопчик в торговому центрі з баночкою і собирає гроші на третю штурмову. При этом, блядь, вся Україна, сука, утонула вже у білбордах за третю штурмову рекламу. Що, Білецький, скажеш? Безкоштовні ці білборди? Да щас, блядь, кожний білборд стоїть чотири тисячі гривень. А їх по всій Україні. Це сотні мільйонів гривень. Так нахуй ви дітей використовуєте, розставляючи по торговим центрам з баночками на третю штурмову. Це перше запитання, яке я тоді сказав. Друге, е, ти сказав, що ти був присутній, коли тіла вбитих захисників передавала Росія з рефрижераторів. І ти сказав, ну, була негласна вказівка забра- забрати тільки тіла е, мінімально повреждені. Ну, ви ж розумієте, що у держави немає коштів виплатити всім загиблим. Ти, блядь, серйозно? Во-первых, хто ти такий, щоб від імені держави робити такі заяви? А по-друге, який ти тоді нахуй комбриг, комбат, якщо ти змиряєшся з тим, що у держави, яка може собі дозволити утримання нардепів, е, утримання е, не, вообще нахуй ненужних е, державних е, чиновників, виплачуючи мільйонні зарплати в місяць. Цієї держави немає виплат навіть для мертвих. Так ти як комбат, ти должен сказати, так а якщо в такої держави немає грошей е, на виплати мертвим, то як ви збираєтесь розчитуватися з живими? Вони ж віддають долг родині, як ви це кажете. Так ти мав би реагувати. А не, ну ви ж розумієте, тому що ти, блядь, пішов вже в політику, і ти йдеш по трупам, причому своїх побратимів. І мені дуже жаль тих хлопців, які сьогодні служать третій штурмовій, як піар-менеджери для одного гандона, який вже собрався в політику. Йому похуй, Одвоюють вже ці землі, не одвоюють, а що, війна вже закончилась, землі отвоювали, все вернули, ви все вернули до межі дев'яностих, що ти вже, блядь, висиш на бігбордах, піаришся, і ти нам, ти нам, блядь, угрожаєш з бігбордів, ми готові к любому э, варианту развития в Украине. К какому варианту развития в Украине ты готов? Э, к революции? К э, неповиновен- не, не, по- не, к неповиновению? Я спрошу так, а то вдруг ты русский лучше понимаешь. Так ти що, блядь, Беркут представляєш? Ти будеш захищати е, зелених підарів в случае, якщо прийдуть військові чи вийдуть на Майдан люди і скажуть, ми, блядь, не згодні з такою диктатурою цієї влади. К этому развитию ти готов уже? Ну, готовся, готовся.
Ми живемо в одному селі. У нас є декілька хат, які заселені, і є пару пустих. Тому що там була причина, чому нам срочно потрібно було людей з тих хат прибрати. Uh-huh. Я відповідаю за ці хати в цьому селі, бо командування приїхало в інше місце. І е, мені приходять і кажуть, там наша хата, а там хтось є. Починається діалог, і після трьох-чотирьох речень він мені заряджає. Бо я по-іншому назвати це не можу. Заряджає. Та ми з третього корпусу.
Угу.
І все. Мене включило це моментально. Я кажу, і що? Тепер індульгенція третього корпусу робити все, що ви хочете? Кажу, да мені все рівно, який ти корпус. Є повага.
Угу.
Ці будинки зайняті.